Привіт, гарного всім настрою. Я таролог Євгенія. Сьогодні буде такий розклад, підказка, але варіанти вибору у нас будуть у вигляді камінчиків. Обирайте перший, який вам захотілося обрати, і я на кожен варіант дам якусь підказку. Щось важливе. Хто притягнув до себе ось цей камінчик фіолетовий, більше всього, що комусь не вистачає спокою, гармонії. Це дуже глибокі люди, які дуже добре відчувають цей світ. І подивимось, щось прям терміново вам потрібно знати, усвідомити. Ви знаєте, як ніби інформація з потоку вже йде, що ви не розумієте свій потенціал, а вам би варто було б вже його прийняти. Є страх того, що цей потенціал вам якось нашкодить, або а, така установка проглядується, а що ж скажуть люди? А люди кажуть щось своє. Все, що говорять люди, стосується в основному їх, і кожен бачить світ через свою якусь призму. Тому, чи це важливо, вибір уже за вами. Яка вам підказка? Знайти те, що дійсно вам приносить задоволення, і полюбити себе. Це ваша найголовніша задача, яка вам просто необхідна. А полюбити себе ви зможете. Ви можете, в принципі, і зараз це зробити. Єдине, що у вас є установки, які вам заважають прийняти себе просто так. Я б сказала, тут даже навіть не про любов, а про прийняття себе в такому стані, з такими, знаєте, з усім своїм набором всього, який у вас є на даний час. Позитивні, негативні сторони, тіні, страхи, переживання. Тобто, коли ми приймаємо, так, воно у нас все є, це дійсно і є така собі любов до себе. Але дуже багато людей не можуть собі зізнатися в цьому всьому, що у нас це все присутнє. Час обирати себе. Що вам в цьому допоможе? Вибір. Це, знаєте, такий прям записати собі десь, щоб ви бачили, або прописувати в щоденниках, що я починаю обирати себе, свої мрії. А, і тут, в принципі, про зміну дій, які будуть вам показувати вашу любов до себе. Це про вибір чогось, що для вас важливе, це про вибудову власних кордонів, тобто діяти якось по-іншому стосовно себе.
Згадайте, про що ви мріяли, які ваші найважливіші мрії. От просто дозвольте собі хоча б помріяти. Ми не говоримо зараз про те, чи здійсняться вони чи ні. Але якщо у нас є мрії, то є вірогідність того, що ми зможемо їх здійснити. Звичайно, не самі по собі вони здійснюються, якісь наші дії, думки приводять до того, тому головне почати з найлегшого, дозволити собі помріяти, впустити нові думки в своє життя, в свою голову. Що вам ще, яка підказка? Спілкуйтеся з людьми. Знаєте, тут може бути, що ви на прикладі інших можете побачити, як люди ставляться до себе, як люди проявляють себе, як вони спілкуються між собою, і обирати якісь варіанти, які до вас ближчі. Та й загалом у вас може з'явитись нове натхнення, тут може бути якийсь творчий у вас потенціал для того, щоб дійсно втілити якісь свої пориви і отримати якусь нову енергію, новий запал для чогось нового. Але потрібно спілкуватися. Прийняти рішення. От найголовнішим поштовхом для дій, для змін є наш намір. Якщо у нас є намір от зрозуміти, чого ми хочемо, навіть просто я хочу вийти з застою, це вже намір. І Всесвіт вам буде надсилати якісь такі підказки, ситуації, які вам допоможуть рухатись туди, куди треба. Дозвольте собі постраждати трішки. Тобто це про а, прийняття своїх болей, про прийняття того, що так вам може бути важко. Це нормально. Ми люди, ми відчуваємо. Не, а, не говоріть собі, що якісь ваші емоції і переживання є неправильними. Тому що неправильними можуть бути дії, думки, але не відчуття. Тут, знаєте, як ніби можете йти в розріз серце і розум, спробуйте їх якось помирити між собою, тому що вони всі у вас всередині. Ну, я дуже на це надіюсь. Так, і що ще вам важливо просто зараз зрозуміти?
Не відмовляйтеся від допомоги і підтримки. Я б сказала, що у вас на горизонті нові люди, які будуть вас зачіпати, взаємодіяти в хорошому сенсі слова, можливо, пропонувати допомогу. Не відмовляйтеся від неї. В когось тут може бути щодо особистого життя якісь такі прояви. Дозвольте собі просто спілкуватися з людьми, це вас буде змінювати також, тому що люди наші дзеркала, які нам підсвічують, які нас також направляють. Тому звертайте увагу на людей, вам будуть підсвічувати вашу силу, якісь ваші такі тригерні точки, які ви зможете пропрацьовувати. Тому починайте цінувати себе і обирати потрошки саме себе. А я подивлюсь інші варіанти. Ось цей далі. Це у нас харизматичні, гарячі, яскраві. Це, знаєте, як ніби вогняна така енергія. Я би сказала, ось тут водні знаки можуть бути. Тут вогняні, а тут земні. Тут можуть бути також повітряні. Це щось таке активне, таке швидке, яскраве. Або це, в принципі, такий характер, який ви виділяєтесь. Вам хочеться сяяти. Це люди, які спочатку зробили, потім подумали. <laughs> Але в цьому ваша фішка. І що? Ну, от якраз ця карта дуже добре передає ваш настрій зараз. Одні жезли – це дії, експресія, як говорять. Це сексуальність в чистому вигляді. Що вам потрібно знати? <laughs> Ти бачиш, жезл, боротьба. Не боріться. Не боріться, тут, можливо, не боріться із вашим шляхом до нового. Вас якось ніби можуть виводити зараз з якоїсь стабільності, щоб ви запалилися, бо ви самі по собі такі яскраві, активні, вам потрібна якась суматоха, щоб ви вже зросли. І вас можуть підштовхувати до чогось нового. Жезли у нас також про а, соціальні зв'язки, скажімо так, про спілкування. Не захищайтеся від нових людей, не ховайтеся, вам це взагалі не треба. М-м.
Комусь тут іде підмога, якась підтримка. Або зверніть увагу на друзів, які у вас є поряд. У вас є дуже хороші друзі, які вас підтримують. Можливо, ви їх не, не хочете сприймати, або думаєте, що прохання про допомогу – це слабкість, але ні. До речі, якраз вогняний такий карта. <laughs> Отут якраз про баланс, знаєте, сил і слабкостей. Тобто ви можете одночасно бути і сильними, такими яскравими, міцними, і можете комусь і піти пожалуватися, і на ручки. Це нормально бути різними, бути в різних станах, в різних настроях, постійно сильними бути, ну, не варто, якщо є можливість відпочивати. Що важливого треба? Це таке. Так, де у вас ем, розкриття таємниць? Ну, тут багато варіантів, я зараз не хочу так прям зачіпати, але більше стосується особистого життя. А, можливо, в когось тут буде про трикутники, але в будь-якому разі проясниться ситуація і ви скинете зайвий баласт. Яким це буде результатом для вас, я не хочу копатися. Але тут про те, щоб ви усвідомлювали, яка ви цінна людина, і дозволили собі проявлятись так, як вам хочеться. У вас тут шалена інтуїція, такий заряд, знаєте, мощний енергії, а ви себе дуже притишуєте, я б сказала. От прям звучить фраза «не виділяйся, не випендрюйся». Тут може бути також по стосовно роботи, може бути у вас установка, що гроші заробляються лише важким, якимось таким фізичним, можливо, працею. Але ви можете це змінити, перевернути все з ніг на голову. Тому вам треба помітити якийсь свій потенціал, дозволити собі бути безбашеними, тому що тут саме така енергія. А ви можете тут робити вигляд, що ви біла і пушиста, або пушистий. А це нечесно по відношенню до себе. <laughs> От знову. Харизма, відьмочка.
Ви якось пережили, знаєте, негативний досвід, через який ви можете це все закривати в собі, але вже час відкривати. Знаєте, така фраза, якщо перед вами закрились двері, значить відкрийте їх, вони ж на то вони і двері. Надіюсь, ви мене зрозуміли. Так, і обов'язково прокоментуйте. Тут така енергія цікава. А я подивлюсь третій варіант. Це те, що про земних може бути. Це про людей, які як кремінь, дуже сильні, цілеспрямовані. Це, знаєте, тут як про слої. До вашої справжньості добратися дуже нелегко. Ви дуже, можливо, роками можете спілкуватися з людьми, поки відкриєте себе справжніх. Дуже цікаво. Це спокій. А біля вас людям спокійно. Це така енергія. Це також харизма, але така холодна, я б сказала. Вам не треба бути занадто яскравими, щоб вас помічали. Це впевненість в собі, це такі спокійні рішали, <laughs> назвемо ось так. Ви можете мало говорити, але більше робити. Хтось тут, можливо, хоче більше збільшити прибутки, вирости, знаєте, на новий рівень перейти. Так, цікаві які сьогодні люди. Що вам за підказку я маю передати? О, а ви вже, вже перейшли на новий рівень. Ви вже зламали якусь систему. Можливо, це про установки ваших, вашої сім'ї, родини, можливо, це дійсно зміни в родині. Якісь такі кардинальні, прям різкі. Ви тут помічник. Про що це? От якось намагаєтесь врівноважити своє життя після цих кардинальних змін. І, в принципі, ви правильно робите, що зараз вивчаєте себе, заглиблюєтесь і вчитеся відчувати себе. Не відмовляйтесь, не закривайтесь від людей на даний час. Тут будуть зараз липнути нові люди і хотіти нарушити ваш спокій. <laughs> В хорошому сенсі слова. Я б сказала, що вам щось цікаве запропонують.
Тут така прям скала. Скала, яка приховує собі на глибині чуттєвість. Але ви цього не показуєте, тому що це може бути для вас а, слабкість. Ну, ви так собі вирішили. Вам зараз хочеться, щоб вас бачили такими сильними і незламними, спокійними, врівноваженими. А от прям хочеться плакати. А що вам треба знати ще? Не бійтеся відкриватися. Не бійтеся цих змін. Ви така могутня тут особа, яка, це, знаєте, найбільшим страхом є відкрити себе. Ох, аж сльози навертаються. Що у вас там за зміни такі були? Щось вас дуже скоро порадує, якраз якщо ви зберетеся, відкриєте собі нові шляхи, дозволите собі сяяти так, як вам хочеться, ви отримаєте дуже хороші перспективи нові. І особисте налагодиться, коли ви будете відкритими. І робота також, якісь перемоги нові. Тому ваша задача працювати над своїм внутрішнім світом і не думати, вірніше, думати про те, що він прекрасний уже, що ваші емоції важливі, у вас є люди, які вас підтримують. Все тягнути на собі не обов'язково. Що вам допоможе? Комусь чоловік якийсь такий активний, розумний, з лідерськими задатками. Або ж це самі ви в таких енергіях, коли тут про прийняте рішення. Так, все, я сьогодні буду плакати, <laughs> і, значить, так мені треба. Але більше тут мені про те, що люди поряд з вами. Це можуть бути друзі. Якщо, наприклад, ви чоловік в таких енергіях, це можуть бути друзі або колеги, які вас можуть підбадьорити. Тобто, також прийняти факт, що ваші переживання, вони дійсно важливі.
І тут може бути якась, до речі, співпраця з декількох людей над спільною якоюсь ідеєю. Ну, якщо ви жінка, то тут вам потрібен <laughs> чоловік, куди тут уже що зробиш? А тобто не сам факт чоловіка, а як дозвіл собі приймати нових людей в своє життя. Сексу трішки <laughs> для повного щастя. Ну так, тут про розуміння свого потенціалу. Ви яскраві уже, у вас є все уже всередині. Єдине, що його потрібно проявляти. Не бійтеся, що у вас хтось забере вашу енергію, тому що вона безцінна. Лише ми її направляємо туди, куди бажаємо. Відновлюйте ресурс, спілкуйтеся з людьми, можливо, це прородинне якесь коло, у вас є люди, які вас поряд. Тому бажаю вам успіхів, натхнення. Надіюсь, мої підказки були корисними. Коментуйте, лайкайте, дуже вдячна. Дуже дякую новим підписникам. Вам так, вас так уже більше. Я неймовірно рада. Гарного настрою!